Всім привіт! Мене звати Віталій, я менеджер з розвитку бізнесу компанії FinDrive. Це відео було створене для того, щоб допомогти користувачам нашої платформи швидко та без проблем навчитися нею керувати та почати менеджити свої фінанси. І так, перш за все, реєстрація. У нас доволі стандартна форма, потрібно ввести своє ім'я, імейл, телефон, пароль та назву юридичної особи і прийняти умови нашого договору. Можете перечитати, все відкрито. Після реєстрації та авторизації вас перекине на головну сторінку FinDrive, де ви можете прочитати про нашу платформу, для чого вона створена та кому вона допоможе. Також ви можете ознайомитися з документацією, цінами на підписки, блогом та сторінкою про нас. Але основна робота з нашою платформою починається, якщо ви натиснете кнопку Dashboard, де у вас відкриваються всі функції нашої платформи. Для роботи з FinDrive, перш за все, необхідно створити рахунок. Заходимо у вкладку Рахунки, натискаємо Створити, вводимо назву. Для вашої зручності ми б радили вводити назву, яка співпадає з назвою вашого бізнес-рахунку у банку. Але це не обов'язково, ви можете ввести будь-яку назву. Далі ми можемо ввести IBAN. Це необхідно для інтеграції з банками. Наразі у нас доступні інтеграції тільки з Приватбанком та Монобанком. Далі ми вводимо дату актуального балансу і суму, яка була актуальна на цю дату. Зверніть увагу, що якщо ми вводимо цю суму, то вона відобразиться у подальших звітах. Якщо ні, то в операціях та звітах її не буде. Далі у нас йде джерело надходження активу, але ми не можемо його обрати, так як зараз відбувається лише створення рахунку і ми не ввели суму. Якщо ми введемо суму, то ми можемо обрати, чи це стартовий або статутний капітал, або нерозподілений прибуток з минулих звітів. Також обираємо валюта. Наразі доступна гривня, долар або євро. Але якщо ви б хотіли додати свою валюту, то зверніться, будь ласка, до служби підтримки. Останнє поле – це опис, воно є не обов'язковим, але ви можете його заповнити для якихось приміток або нотаток на майбутнє чи для прояснення. Отже, ми ввели рахунок і він відображається у списку рахунків. Ми можемо створити декілька рахунків, про це поговоримо пізніше.
Після створення нашого першого рахунку користувач фактично набуває змоги користуватися всім функціоналом нашої платформи. Для початку перейдемо у вкладку «Операції». Тут ми можемо одразу побачити нашу першу операцію, яка створилася автоматично, так як ми ввели наш стартовий капітал на певну дату, яку ми обрали. Також хотів би звернути вашу увагу на наші інтерактивні вікна справа, які будуть відображатися у всіх вкладках нашого дешборду. Тут відображається наш загальний капітал на всіх рахунках нашої юридичної особи, курс НБУ по обміну валют та вид і стан нашої підписки. Отже, у вкладці «Операції» користувач фактично може здійснювати будь-які види діяльності. Натискаємо кнопку «Створити». Обираємо тип операції, наразі це дохід, витрати або обмін. Обираємо тип активності, операційні, інвестиційні або фінансові. Зверніть увагу, що до кожного типу активності є своя стаття. Статтю можна використовувати як пояснення, яка саме операція була виконана. Наприклад, до операції «Дохід» типу активності «Фінансовий» можна обрати аванс, отриманий від клієнта. Далі вводимо назву операції, це не обов'язкове поле, але для зручності та розуміння можна її ввести. Обираємо дату операції та дату обліку, тобто за який місяць її рахувати у звітності. Обираємо рахунок, з якого вона була зроблена, та вводимо суму у гривнях. І додаємо опис, якщо це необхідно. І так ми можемо бачити, що операція була додана до нашого списку. Також хотіли б звернути вашу увагу на наші фільтри, які є по всій платформі та всіх вкладках для користування. Повернемося до поля статті при створенні операцій. Статті можна створювати свої. Наразі тут представлені лише статті від розробників FinDrive. Перейдемо до створення статей. Як ви можете побачити, на вкладці «Статті доходів та видатків» у нас вже є певний список статей.
Це системні статті, як я казав раніше, вони були створені нашою командою як стандартні, їх ви змінювати не можете. Але у нас є доступний функціонал створення наших власних кастомних статей. Натискаємо кнопку «Створити». Обираємо тип операції, наразі це доход або витрати. Обираємо тип активності, це може бути операційний, інвестиційний та фінансовий, так само як з операціями. Вводимо назву нашої статті, вона буде відображатися в подальшому в операціях. Це може бути будь-що, наприклад, якщо оберемо в інвестиційний тип активності в наш дохід або витрати, можемо написати придбання авто та створити опис, якщо це необхідно, особливо якщо юридичною особою користується кілька юзерів. Після створення нашої статті ми можемо її редагувати та видаляти. Статті можуть бути будь-яких видів для наших операцій та сильно відрізнятися одна від одної. Більш детально про статті ми можемо подивитися в нашому блозі або документації. Також в статті ми можемо додати податки, зарплатню нашим співробітникам, залежачи від того, чи це буде стала ставка, чи це буде погодинна оплата. Витрати будуть відрізнятися. Наприклад, виплати дивідендів – це непрямі змінні витрати. Можуть бути прямі постійні витрати, непрямі постійні витрати та багато іншого. Переходимо до вкладки «Активи». Вона створена для того, аби додавати наші інвестиції, що мають та повинні приносити нам дохід у майбутньому. Наприклад, придбання нерухомості, станку для виготовлення меблів, кав'ярні, автомобіля і такого характеру. Іншими словами, ми додаємо сюди наші інвестиційні операції. При створенні активу обираємо назву нашої операції та обираємо, чи створювати пов'язану операцію в інвестиційному типі операції. Також додаємо статтю, наприклад, як ми вже створювали користувацькі, це придбання авто. Тип ми не можемо обрати, обираємо підкатегорію, чи це основний засіб нашого доходу, чи це інший нематеріальний, необоротний матеріальний актив, чи нематеріальний актив.
Вводимо інвестиційний номер, що є не обов'язковим полем, але можна додавати для зручності в підрахунках наших інвестицій. Вводимо валюту, наразі гривня, та суму, яку ми віддали за даний актив. І вводимо період амортизації в місяцях, тобто за який проміжок часу актив почне приносити нам прибуток та повністю окупиться. Обираємо старт експлуатації в місяці, тобто коли ми починаємо використовувати наш актив, щоб він почав генерувати нам прибуток та амортизовуватися. І дату операції, тобто дату, в яку ми оплатили та придбали цей актив. І обираємо рахунок, з якого була здійснена операція. Опис не обов'язково. Можемо також додати зображення нашого активу. Після створення активу він буде відображатися тут, а також у операціях як витрата. Однією з найзручніших вкладок для вас будуть рахунки фактури або інвойси. Ця сторінка створена для того, щоб мати можливість створювати, перевіряти та керувати рахунками та інвойсами. Перейшовши на цю сторінку, бачимо два варіанти: або створити рахунок фактуру інвойс повністю вручну, або ж перейти на вкладку «Контрагенти» та створити спочатку контрагента або клієнта, якому ми будемо відправляти рахунок, або який буде приймати рахунок від нас. Що надасть нам змогу в майбутньому дивитися інформацію по інвойсах для кожного контрагента та автоматично заповнювати поля в наступних рахунках-фактурах. Створюючи контрагента, необхідно заповнити його ім'я, імейл для відправки, примітки, що є не обов'язково, але ми можемо туди вставити, наприклад, інформацію про банківський рахунок або ж про сам інвойс та податки, локацію контрагента та повну адресу банківську. Також вводимо його платіжні дані для відправки та підтягування в рахунок фактуру і тривалість відстрочки платежів в днях, тобто скільки днів клієнт матиме на оплату нашого рахунку. Після створення контрагента він буде відображатися тут. Давайте спробуємо створити рахунок фактуру або інвойс. Вони можуть бути вхідні або вихідні. Вихідні – це ті інвойси або рахунки, які ми відправляємо клієнтам. Вхідні – це ті, в яких ми являємось клієнтом та їх приймаємо. Натискаємо «Створити». Давайте спробуємо з вихідним інвойсом.
Обираємо контрагента, так як ми його вже створили, ми можемо натиснути і підтягнуться дані, які ми додали одразу. Як ви можете бачити, я не вводив IBAN або ЄДРПОУ та номер свідоцтва ПДВ, але якщо все це ввести, то воно автоматично підтягнеться. Вводимо товар або назву послуги, наприклад, комп'ютерне програмування. Вводимо кількість, це можуть бути штуки, години або якісь практичні сервіси. Вводимо ціну, наприклад, якщо у нас $25 на годину, вводимо кількість 25 годин і автоматично калькулятор все підраховує, скільки платити. Можемо додати ще сервіси або товар. І все буде підраховане. Також вводимо номер рахунку фактури, це може бути наш кастомний номер, який буде підраховуватися автоматично, валюту, мову рахунку та статус. Також імейл, з якого ми будемо відправляти. Дата створення та необхідно сплатити до у нас підтягнулись, так як я обрав 30 днів термін сплати. І період обліку прибутку, тобто в який період ми ці сервіси оформлювали. Наприклад, якщо ми робили якісь сервіси компанії клієнту в червні, виставляємо рахунок ми їм вже в липні, то тут потрібно обрати саме червень, щоб в звітності вказати облік самого прибутку. І додаємо примітки, якщо необхідні, а також можемо завантажити файл, наприклад, PDF-файл з самим інвойсом, який ми створювали раніше. На рахунок статусів. І статуси як чернетка, тобто тестовий варіант нашого інвойсу, як затверджено. Наприклад, якщо ми є працівником, створили інвойс, маємо дати його на перевірку до нашого фінансисту або власника. Ми відправляємо інвойс в статус чернетка, власник його перевіряє і ставить статус затверджено. Тоді ми можемо відправляти інвойс і змінювати статус у відправлено, а в свою чергу фінансист дивиться, коли наш контрагент сплатив інвойс і виставляє статус сплачено або сплачено частково, якщо попередньо погодили часткову сплату. Або ж скасовано, якщо є помилки в інвойсі, які помітив уже клієнт, або попросили скасувати по своїм причинам. Після створення інвойсу ми будемо бачити статус.
Хто є постачальником товарів або послуг, хто є отримувачем та номер, який ми створювали. Ми можемо його редагувати, дублювати, якщо, наприклад, нам треба надіслати кілька рахунків до одного клієнта, або завантажити собі як PDF-файл. Ну що ж, дякую всім за увагу. Хотів нагадати, що наразі FinDrive у стадії бета-розробки та користування нашою платформою повністю безкоштовно. Натомість просимо лише одного – не соромитись та надавати повний фідбек від користування. Тобто ми будемо раді почути від вас всі ваші скарги, побажання для покращення, тому що ми розвиваємо нашу платформу та хочемо чути чесний фідбек.